Ми будемо оформляти ДТП? <laughs> Ви як мінуснувся. Ах ти жопа. Короче, сейчас будет реально покатушки. Нормальний движ. Оце C-Force 520. Це Segway 520. 500, даже трошки менше в нього виходить. І в мене є чуєчка, що я його зараз зрючу. Він каже обратно, він каже, що це по сравнению з ним повне дно. Поэтому ми зараз будемо рішати цей спор. Короче, гріємося. У мене ще бенза мало, дві поділки. Це трошки фігово. <laughs> А це Танюха.
Прицепив?
Ні. Опа, опа, опа. Оп, пошли. Сейчас буде Ілюхі подарок. Сейчас Ілюха під'їде і попаде на подарок. Я вже готовлю. Блін. Ох, і жулік. Я думаю, що цікаві зараз будуть покатушки. У нас багато квадриків, там є нуби, які прям ну, нубово катають. Зараз можна буде з ними трохи порізвитися. А давай зараз я їх всіх пропущу. Бо вони щось реально їздять скучно. Окей. Постійно тормоза загораються, у неї нога на тормозі. <laughs> Ох, діти. Ладно. Це детські покатушки, короче, сьогодні у нас. Опа, Ілюха починає вириватися, літровий проти п'ятисоточки. Але далеко він не уходить. Немає якогось там супер нереального розриву, да, вона швидша, це однозначно, ця літра. Але супер розриву немає. Ось скільки він не жене, я постійно за ним. Ой-ой-ой, це був жорсткий момент. Диви, диви, він зараз дає газ в пол. Вона чуть-чуть уходить, але не сильно. За рахунок того, що в неї менше, точніше більша вага. А чого ти не їдеш? <laughs> <laughs> О! Ах ти жопа. Обсипав землею. Це ж надо такий от товариш. Кожний поворот потрібно заходити з дріфтом. Це база всіх квадроциклістів. Так що, короче, ми зараз зробимо? Поки він не бачить. <laughs> Це база. Не їде щось, диви, не їде. <laughs> Ах, ж. Хитрий, хитрий, хитрий. А? Так, нам надо момент, де ми можемо обогнати всіх. Шукаємо цей момент. Дуже вузька тропінка, боюсь, що якщо я почну їх обганяти, вони почнуть очковати. Все, короче, пора їх обганяти. Це детский садик. Оп, красиво, да, обігнав? Технічно, там чисто була така мікропауза, і в неї треба було залітати. Да, якщо ти хочеш бути реально обгонщиком, настоящим стріт-стракером, тобі треба бути вже готовим. Кожну секунду ти ручку на пульсі тримаєш газу і кожну секунду вижидаєш, бо зараз вона уйде правіше поворот, і ми її тут підловимо і обженемо. О, широка траса, це взагалі кайф. У-у-у! О! У мене заглох просто. Не сильно? Ось він, бач. Зацепив оцю кнопку, він просто заглох.
Знаєш, що в прокаті обганять не можна туди-сюди.
Да, таке теж буває, довиділувався. Попали в аварію, считай. Причому дві аварії. Спершу я його зацепив, і там уже було там на тоненькому, ну просто провтикався. <laughs> А друге тут. <laughs> Да, my bad. Причому я не среагував. Я, короче, нажав случайно цю кнопку. Просто перчаткою її зацепив. І він заглох. І я дивлюсь, він глохне, а я не встиг ну, просто зреагувати і зрозуміти, чого він заглох. Я вже пізніше її включив, цю кнопку, але він уже заглох і все, і вона мені просто прилітає. А вона, бач, через те, що я був дуже близько до неї, вона прям сразу мені пум і вальнула. Але, в принципі, нормально, бачиш, вони так зроблені, квадроцикли, що навіть якщо один одного зачіпає, то там в кенгурятник кудись воно летить чи ще кудись, сильно, сильно нічого не царапається, що, в принципі, все окей. Але дівчатки, я думаю, було страшно, однозначно. А ну і оцього зараз кекса я теж зацепив. Ну, у нього теж нічого, нормально все. Ми будемо оформляти ДТП? <laughs> Сломала мені номер, хуліганка. Ага.
Я не успіла затормозити, я затормозила, але вона не успіла.
Да, ну буває, бачиш. І просто в мене летить. Просто вони так медленно їхали, ну я вже не видержував, короче. І, кстати, знаєш, що прикольно? Я ще це все сняв. Ти бачиш? Ззаді.
Ілюха, якби не оця штука твоя, то не було б півморди б реально.
Да, ми так нормально.
Да.
Богдан більше з нами не катається.
Сорі. Дивись.
Катається крайній, наказаний.
Це його сталося?
Да.
Ну, тому що стукнулись ми дуже добре.
Не, хорошо стукнув ззаду, бачиш?
А де його крапка?
Сейчас я вам покажу, як надо обгонять.
Не на нас, пожалуйста.
<laughs> Короче, їм не понравився мій обгон. Ви як мінуснувся. Да, прикольно, що я це все сняв. Це реально було весело. Хоч передивлюсь, покайфую. Але реально дві ошибки допустив. Ну, це нормально, коли на таких гоночках ти літаєш, робить помилки, це окей. Ну, але трошки неприятно, так по кармі чисто. <laughs> Такий прильот именно, бах! Ой, це було смішно. А інтересно, спереді, я коли в нього влітав, я тут ще не подивився, чи в мене нічого не збито. Ну, я думаю, що ні. Сігвей крепкий. Зараз будемо їх обганяти. <laughs> Зараз ми їх заманимо в ловушку. Диви. Заїжджаємо медленно, медленно. Вони під'їжджають. <laughs> Короче, игра називається «Сначала обгоняєш всіх, потім всіх пропускаєш». Взагалі прикольна покатушка зараз, поки виходить така. Короче, я їм реально подарив сьогодні емоції, я считаю. Хороших, поганих, це вже таке. Це вже хай вони рішають. Ну, емоції реально були. А спереді CF Moto, опять-таки 520, да. Це игрушка. Це реально игрушка. А Segway — це апарат. Проблема тільки, що в мене одна паличка бенза осталась, а це нюанс. Ну, я думаю, що должно хватить. Так, ладно, давай шукати моменти. Газулька наготові? А, не, ніфіга. Провтикав. Ну, молодець, кстати. Но він такий, я тобі скажу, що може і подрозбитися, тому що він їде трошки невпевнено і постійно дає газик до отсечки. А ну скільки квадриків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь і дев'ятий. Дев'ять квадриків. Бач, батя прикольний тип. Він, короче, отстає спочатку, а потім нормально дає газульку. Ну, короче, хоче ощутити момент крутящий, кайфануть. О, молодець, батя, хорош. Хорошо сделал. Но мені кажется, він сьогодні його положить десь в якесь бревно. Давай буду спеціально за ним їхати, наблюдати, бо є у мене чуєчка така, що зараз прийдеться йому допомагати. Надіюсь, у нього хороший шлем. Тільки не бабушку, пожалуйста, я тебе прошу. О, я знаю, де ми їх побганяємо. Зараз на піщаних тих трасах, на горках. Так, а тепер внимательно дивимося зараз на цю всю історію. Зараз просто буде реально красота. Красиво. Питань нема, це було хорошо. Опа! І хто у нас перший? А ну-ка, спускаємося.
Оце було хорошо. Дуже маленьку дистанцію тримаємо. Щас вона в нього в'їде, отвечаю. <laughs> А в тебе світло на всю включене чи ні?
Я не знаю.
Бо ти щось їдеш, наче дуже мало світла у тебе. А ну, стой.
Ти думаєш, я не побачила?
Ось так давай. Типа, старайся трошки більшу дистанцію. Що, ми туди не їдемо, да?
Та ні. Чіткий в тебе мозик.
<laughs> Спасибо.